Матінко, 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 матуся, я до тебе пташенятко ніжно пригорнуся.
Такими найщирішими зізнаннями зустріли головних гостей урочистого ранку. Окрім матусь, в залі зібралися бабусі та татусі вихованців. Всі вони з цікавістю спостерігали над усім, що відбувалося на імпровізованій сцені. В числі перших виконавців з'явилися юні кухарі.
Дякуємо тобі, мама, за твою турботу, за вареники смачні, за борщі та каші. Дуже тебе, мама, любить вся сімейка наша. Матусь мій місить тісто, а я збиваю крем, і зовсім нам не тісно, коли коржі пече. І зовсім нам не тісно, коли коржі пече.
Дівчатка теж не пошкодували компліментів для своїх матерів. Свою шану вони висловили за допомогою віршованих рядків.
Тільки скажеш, все готово. Мамо, кашки, кашка є, маму чаю вже нальє, маму спати вже роздіта, і у ліжку, і укрита. Мамо, ніжку зав'яжи, мамо, казку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Ти вмієш все зробити, матірко рідненька, поцілую тебе я гарно і міцненько. Хай щастить тобі, любенька, мамочко квітуча, щоб співала ти щодня, яка ще везуча.
Після чого доньки виконали пісню, яку теж присвятили своїм матусям.
Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивайся, я твоя донечка і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюсь.
Хлоп'ята, в свою чергу, теж розповіли, на що вони готові заради своїх мам. І не тільки восьмого березня, а й в будні дні.
Цілий день я був слухняним, добрим, вічливим, старанним. Здивувалася родина, кажуть, золота дитина, ох, нарешті, ох, нарешті день скінчився, ох, а як же я втомився, але й завтра я, мабуть, спробую слухняним буть. Мама каже, ти мужчина, а мужчині треба знати, мамі слід допомагати. Радо сумку піднесу, заплету сестрі косу, мию посуд залюбки, поливаю квіточки. Мама каже, ти мужчина, хоч малий я ще хлопчина.
А колективне виконання пісні довершило картину привітань.
Містив урочистий захід і веселі конкурси. В одних взяли участь як дорослі, так і малі. Інші були розраховані тільки на дітей. Так, наприклад, хлопчикам необхідно було навипередки вдягти та привітати дівчаток. Дитячі вітання звучали не тільки українською, а й англійською мовою. Підготували юні джентльмени і привітання для своїх подруг.
Як тільки пішли ми до світлої зали, що сталося враз усіма хлопчаками. Ми захотіли станцювати весняні пісні для вас дзвінко співати. Усіх, усіх щиро вітаємо і ніжно в поклоні голівку схиляємо.
Такі зворушливі рядки припали до душі дівчаткам, і вони подарували своїм галантним кавалерам танець.
Девушки фабричные с парнями встречаются. Иногда из этих встреч что-то получается.
Ще один пісенний подарунок приготували для гостей юні представниці прекрасної половини людства. Вдячні глядачі достойно оцінили виступи своїх найдорожчих артистів. Дитяча щирість та безпосередність знайшла відгуки в серцях рідних та близьких, залишившись в пам'яті яскравими спогадами. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».